На нашій зустрічі сьогодні я поінформувала президента Зеленського, що нещодавній пакет військової допомоги Литви до України прибуде на початку серпня. Він включатиме 10 систем ППО ближнього радіусу дії та 30 ракет, протидронове та інше спорядження, озброєння та боєприпаси. На додачу ми виділяємо 35 мільйонів євро на закупівлю РЛС та обладнання для розмінування для України. До кінця осені ми сподіваємося, що ми зможемо також надати понад 5 тисяч дронів литовського виробництва. Литовський уряд зобов'язався витрачати принаймні чверть відсотка свого ВВП на оборону та безпекову допомогу Україні щорічно. І мій уряд не лише забезпечить це, але також перевиконає цей план. І я сподіваюся, що незалежно від того, який уряд у нас буде після виборів у жовтні, він залишиться відданий цій цілі. І я заохочу всіх наших партнерів та союзників зобов'язатися виконати таку ж саму ціль, принаймні таку ж.